Мій замовник має для вас завдання. Все повинно виглядати як нещасний випадок. В цьому ви профі.
Я не вбиватиму їх.
Я так давно шукав зустрічі з тобою.
У тебе всього 36 годин, щоб виконати завдання. Інакше уб'ють мене.
Містер Адамс, порушника не видно.
Бо він сидить прямо переді мною, телепню.
Я усе своє життя інсценував смерті людей. А тебе врятую.
Put your hands up. Can I testify? Go on, give me your witness if you ride or die.
Допоможу вам уникнути аварії.
Який план?
Ви маєте померти.
Не думав, що власна смерть може так бадьорити.
Guns blazing the dead of the night. Hands raised, can I testify? Can I testify? Tell me, can I? Testify?
Вони не зупиняться.
Як і я.
Механік. Воскресіння.
Put your hands up.